Шановні хмельничани, час невпинно поспішає вперед, і ми не в силах цьому зарадити. З кожним роком ми відчуваємо зміни, і не завжди вони на краще. Однак Україну творимо ми, і саме від нас залежить те, що унаслідують наші діти. За двадцять п'ять років незалежності ми зуміли чимало і намагались йти в ногу з часом, впроваджуючи новітні технології, створювали підприємства, зміцнювали соціальну сферу країни. Не всім до вподоби робота на благо держави та нації. На жаль, є й такі, що дбають лише про власні інтереси, грабують державу, людей, тим самим змушуючи нас зменшувати темпи розвитку. Та я переконаний, тих, хто любить свою землю та ладен докласти максимум зусиль для її процвітання, більше. В єдності наша сила. Разом ми зуміємо зупинити зовнішнього ворога та подолати того, що нищить країну зсередини. Я, як і наша команда «За конкретні справи» з її лідером Олександром Герегою, і надалі будемо доводити свій патріотизм своїми діями, розвитком медичної сфери, підтримкою освітян, створення нових робочих місць. До Дня Незалежності нашої з вами України бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, незламного духу, мирного неба та лише світлого майбутнього.